Людей життя виглядає так. Ви кожного місяця отримуєте якийсь дохід, наприклад, зарплата, і тратите її, як правило, протягом першого ж місяця приходите до нуля. Через місяць знову вам прийшла зарплата, і ви знову прийшли через місяць до нуля. І так живуть люди від зарплати до зарплати, від Різдва до Великодня проходить наше життя. І в кінці кінців ви все-таки завжди приходите до нуля. Тому золоте правило – не тратити завжди всю зарплату до нуля, а виробити звичку завжди відкладати мінімум 10%. Тобто, щомісяця, коли вам приходить зарплата, старайтеся 90% не більше витрачати, а 10% завжди виводити у резерв з кожної зарплати. Повірте мені, це можливо і абсолютно не грає ролі, скільки ви заробляєте. Кожна людина на своєму рівні може мінімум 10% від своїх доходів чи зарплати відкладати. Що це вам дасть? По-перше, ви почнете формувати гроші, грошовий запас, так званий резерв. <clears throat> І цей резерв дозволить вам в скрутний момент, коли, не дай Бог, там щось трапиться в сім'ї, або коли банально вас звільнять з роботи, чи ви вирішите самі звільнитися, або доведеться переїхати, у вас буде грошовий запас, який дозволить триматися на плаву той період, коли ви не будете працювати. Адже є, всім зрозуміло, що є, крім робочих грошей, так, робочі, це ваша зарплата чи ваш дохід, є ваші розхідні гроші, це ваші витрати, і є ще інший вид грошей, це гроші, які ви накопичуєте, резервні гроші. І їхня роль у нашому житті дуже важлива. Банально навіть зараз ви дивитеся це відео в Ютубі, дякуючи резервному запасу, акумулятору на вашому смартфоні. Тобто всюди, все в природі використовує резерв. І ми, Homo sapiens, теж повинні його використовувати та формувати. Резерв може бути вдома, в готівці, в валюті, в гривні, може бути стратегічний резерв. Для чого формувати стратегічний резерв? Дивіться, знову ж таки, якщо дивитися на ваше життя з точки зору часу, то у вас життя ділиться на три періоди. Перший період – це навчання, садик, школа, університет. Так, я зараз це витру, будемо трошки акуратніше. Ви вибачайте за мій почерк, ну, такий вже є. Перший період навчання. Далі, в років 20 ви починаєте вже заробляти і фінансово рухаєтеся вгору з точки зору грошей. Так? Протягом життя купляється якась нерухомість, квартира, автомобіль, сім'я створюється. Період, коли ви заробляєте гроші, період заробітку.
І ви маєте розуміти, що прийде точка у кожного з вас, коли ви не будете працювати на роботі. І відповідно, якщо подивитися на людей, які в Україні вже не працюють, тобто на пенсіонерів, то це в основному бідні люди або люди, які продовжують в пенсійному віці працювати. Так? Так от, якщо ви не хочете, щоб у вас було це падіння, якщо ви хочете, щоб у вас завжди в житті були гроші, вам потрібно самому про це подбати. І це називається також резерв, але стратегічний резерв. Давайте назвемо це капітал. Ніхто не знає, скільки цього часу у вас буде. Ви можете жити рік-два, а можете жити 5, 10, 30 років, коли ви вже не зможете фізично працювати. Наприклад, моя баба жила до 93 років. І от цей період з 60 до 93 – це 33 роки, це великий проміжок часу. І більшість людей в цьому віці, вони продовжують ще якийсь час працювати, а далі їм допомагають жити діти. Так от, якщо ви хочете бути самодостатніми, і щоб у вас цей період називався відпочинком, а не каторга, вам потрібно сформувати на цей період капітал. Де надійно в Україні накопичувати гроші так, щоб бути впевненому, що вони будуть збережені? Як навчитися накопичувати, якщо ви заробляєте небагато, або як збільшити свій дохід? Як зберегти гроші від знецінення, адже ми розуміємо, що гривня постійно знецінюється, що долар росте, ціни на товари ростуть. В якій валюті краще накопичувати, бо інколи в валюті не так вигідно, як в гривні. Відповіді на ці всі запитання я можу вам надати в приватній розмові. Мої контакти є в описі до цього відеоролика. Звертайтеся, мої консультації, моя перша консультація, вона завжди для вас буде абсолютно безкоштовна. І я допоможу вам дати відповіді на ці всі питання. Єдиний варіант захистити себе від бідності – це навчитися формувати резерв. І в наступних моїх відео я доведу, що кожен з вас може як мінімум 10% накопичувати.